Основні правила пожежної безпеки, дії під час виникнення пожежі. Без вогню неможливе життя на землі. Він дає тепло та енергію, допомагає приготувати їжу, зігріває людину. Вогонь дуже корисний у нашому житті. За умови правильного користування він приносить користь людині. Але якщо ним користуватися неправильно, може статися біда, наприклад, пожежа. Достатньо лише однієї помилки, і вогонь може перетворитися на лихо, навіть забрати життя. Важливо завжди пам'ятати про обережність, маючи справу з будь-яким вогнем. Небезпека може нас чекати не тільки на кухні. Будь-який електричний прилад може стати причиною пожежі. Праски та холодильники, телевізори, кондиціонери, вентилятор, електричний чайник та інші побутові прилади, що працюють від електрики, можуть стати причиною небезпеки. Ніколи не під'єднуйте занадто багато пристроїв до одного подовжувача або розетки, бо це може призвести до перевантаження електричної мережі та спричинити коротке замикання. Не залишайте зарядні пристрої в розетках, коли вас немає вдома. Вони можуть нагріватися під час заряджання, особливо якщо залишаються вімкненими в розетку без самого пристрою, який заряджають. Це може стати причиною перегріву або навіть пожежі. Завжди вимикайте зарядні пристрої, коли ви їх не використовуєте. Небезпечно гратися з електричними дротами. Це може призвести до серйозних травм чи навіть загибелі. Якщо електричний дріт виявиться пошкодженим або перегрітим під час роботи, це може спричинити коротке замикання та виникнення пожежі. Якщо виникла пожежа через загоряння електронного пристрою, важливо діяти швидко та дуже обережно, дотримуючись таких кроків. Від'єднайте пристрій від живлення, якщо це безпечно зробити. Вимкніть вимикач на відповідному електричному щитку. Негайно викличте пожежну службу за номером сто один. Навіть якщо пожежа здається малою, не намагайтеся гасити пожежу самостійно. Якщо пожежа виходить з-під контролю або утворюється густий дим, негайно залиште приміщення. Запам'ятайте, гра з запальничками та сірниками може бути дуже небезпечною. Запальнички містять легкозаймисті рідини. Після того, як загасите сірник, обов'язково зачекайте, доки не зникне тління. Більшість пожеж в оселях виникають саме через жаристого сірника у смітнику.
Безумовно, більшість пожеж починається на кухні. Вогонь, тепло та олія, що їх разом ми використовуємо у невеликих приміщеннях, можуть швидко спалахнути. Тримайте все, що зможе загорітися: паперові рушники, рукавиці, дерев'яний посуд, харчові упаковки, рушники та штори якнайдалі від плити. Під час приготування їжі завжди тримайте вікна на кухні прочиненими. Самостійно не запалюйте газову плиту. Краще хай це буде під наглядом дорослих. Не намагайтеся розтопити піч, навіть якщо ви знаєте, як це робити. Завжди треба бути обережними і передбачати можливі небезпеки, особливо коли працює праска. Не можна залишати її вімкненою та виходити з кімнати навіть на хвилину, не від'єднавши її від живлення. Не грайтеся з бензином, газом та іншими рідинами, які можуть спалахнути. Давайте розглянемо дії, які можуть врятувати вам життя. Не панікуйте, намагайтеся залишатись спокійними. Якщо ваш одяг горить, краще зупинитися та не бігти. Повітря зробить полум'я ще більшим. Якнайшвидше впадіть на землю та намагайтеся перекочуватися з боку на бік. Припиниться подача кисню, і вогонь не зможе горіти. Перекочуйтеся доти, доки полум'я цілком не згасне. Якщо сталася пожежа, не ховайтеся, а виходьте на вулицю. Пожежі страшні, але ви ніколи не повинні ховатися в шафах або під ліжками, коли є пожежа. Голосно кричіть та кличте на допомогу. Якщо ви зрозумієте, що сталася пожежа, треба вголос про це сповістити, щоб інші теж про це дізналися. Не користуйтеся ліфтом, краще спустіться сходами. Так буде швидше і ви будете контролювати ситуацію. Закрийте ніс та рот вологою ганчіркою. Чадний дим дуже небезпечний. Під час переходів через задимлені ділянки намагайтеся затримувати дихання. Не хапайтеся за ручки дверей, адже вони можуть бути розпеченими. У задимленому приміщенні потрібно пересуватися повзком або нахилившись. Внизу менше диму. Під час горіння дим від вогню підіймається вгору, знизу його менше. Так ви зможете бачити, куди повзти. Не намагайтеся загасити полум'я самостійно. Рятуйте своє життя. Знайдіть безпечне місце і дочекайтеся приїзду пожежників. Складіть план утечі та відпрацюйте його разом із сім'єю. Вийдіть на вулицю до місця зустрічі вашої родини. Ніколи не повертайтеся всередину за жодних обставин. Отже, запам'ятайте, якщо ви стали свідками пожежі, негайно телефонуйте до пожежної служби за номером сто один.